Бокс – це як моє друге життя, каже Микита Аркатов. Хлопець переїхав до Южноукраїнська рік тому з окупованого Енергодару, міста-супутника Запорізької АЕС. Відразу пішов до відділення боксу спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської атомної електростанції, аби продовжити свої улюблені тренування. Війна внесла корективи в життя й плани українців, та, на думку Микити, це не привід здаватися й покидати заняття, яким присвятив майже п'ять років.
Бокс – це дійсно друге життя. Це дуже цікаво. Ті, хто не займався боксом, вони не знають, як це. Я боксом хочу займатися до того моменту, поки я не впаду.
Аркатов Микита в листопаді дві тисячі двадцять другого року в Ворохті виконав норматив кандидата в майстри спорту, став чемпіоном України серед юніорів, завоював золоту медаль. На цих змаганнях в Хмельницькому він також підтвердив кандидатський норматив.
Найцікавіше, розповів Микита, спочатку він не хотів займатися боксом. Вибір швидше падав на спортивно-бальні танці, але прохання тата вирішив задовольнити і відвідати одне тренування цього популярного в Україні спорту. Каже, зрозумів відразу, що більше без боксу бути не хоче. І нехай нічого ще не вмів, та сильне бажання й багато зусиль дали хороший результат.
Самий престижний турнір – це, мабуть, турнір сильніших боксерів України, який проходив в місті Запоріжжя дві тисячі двадцять першого року. Там я зайняв друге місце. Зараз проходив турнір у, у Молдові, чемпіонат Кубок Варніци, і там я зайняв перше місце. У вересні, може, буде чемпіонат України серед молоді дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік. От. Я там буду виступати і хочу зайняти призове місце, виповнити норматив в мастери спорту України.
Южноукраїнець Максим Колеснік вже десять років працює над собою в боксі. Щоденні виснажливі тренування не лякають його. Любов до цього виду спорту прищепив йому тато, тренер відділення боксу, яке відвідує Максим. Нещодавно хлопець став фіналістом чемпіонату України в місті Хмельницький у віковій категорії до сорока чотирьох кілограмів. Завоював срібну медаль. Максим – кандидат у майстри спорту. Каже, завдяки боксу розвинув у собі витривалість, спритність, упевненість. Коли перемагає, відчуває радість і прилив енергії. Він досить часто їздить на різні змагання.
Я був в Молдавії, е, в Варниці, там зайняв перше місце. Е, Був на чемпіонаті України, зайняв друге місце. Е, Був у дві тисячі двадцять першому році чемпіонат «Спартак». Е, Я там зайняв перше місце.
Тут найкращі у нас хлопці. Займаються вони п'ять-шість разів в неділю. Це як професіонали, вони ходять як на працю, тобто молодці.
Бокс – це не просто бійка з завдання удару супротивнику, пояснює тренер вищої категорії та заслужений працівник фізичної культури і спорту України Микола Борець, що вже тридцять п'ять років є незмінним натхненником юних спортсменів. Це насамперед видовищний інтелектуальний поєдинок двох бійців. Тут потрібні обмірковані дії, творча уява, як і в шахах.
Взагалі людей, нездібних до боксу, не існує. Недолік одних фізичних якостей тут можливо компенсувати іншими. Серед відомих боксерів є швидкі, відносно повільні, астенічного типу або з розвиненою м'язовою системою. В одній ваговій категорії можна побачити як високого спортсмена, так і низькорослого. Микола Борець відзначає великий позитивний вплив даного виду спорту на людину. Пригадує перші місяці війни, коли відділення боксу закрилося, хлопці-фанати своєї справи не могли обходитись без тренувань. Тому під пильним наглядом тренерів ходили займатися на вулицю, на спортивні майданчики. Через сім місяців після вторгнення Росії почали виїжджати на змагання і привозити непогані результати.
Ці роки складні, два роки ковіду, вже більше року йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, але завдяки підтримці, да, адміністрації та профспілковому комітету Південноукраїнської атомної станції ми працюємо і з, з підтримки на адміністрації СК «Олімп» виділяються кошти. Ми приймаємо участь у всіх заходах, які на території України на даний час є.
Багато вихованців відділення пішли захищати батьківщину від ворога. Зараз Микита та Максим на своєму рівні, як можуть, тримають честь своєї рідної неньки України. Представляють найкращі результати в непростих, тривожних, а іноді обмежених умовах. Попереду у хлопців багато спортивних планів та перемог. Побажаємо їм швидко втілитися вже у мирній і квітучій державі.